Димаем! Диваем! Так, так судя, стоя! Я за не повірите, де я знаходжуся! А я десь на карте, короче, нашел якусь такую буду точку и якийсь санитарный курорт. И зараз мы попробуем поспілкуватися с його діовим особом. Ходи, давай, Толя, власть з машины, ведьмам знимом интервью, дави микрофон. Я зараз, короче, хочу хоть спана, я хочу с ним поспілкуватися. Прошу пала, що відбувається? Мене, дідусь, послав за грибочку, але я, нечайно на нього наступив. Що думаєте, він зі мною зробив? Прошу пала, дай тільки на камеру. Коротше, кач, куди я попав? Добро пожаловать. Добро пожаловать. Куди попав? Куди попав? Добро пожаловать нашому коротному містечку психоло. Світлака, відпочивач хворі людиш. Ні в якому разі. Тільки виключно український менталітет. Таооооо! Таооооо! Що це ці, що цікавить? Таке коротші питання. Що, якісь багато людей приїжджає? Зараз я спитаю... Багато людей приїжджає? Я питаю, багато приїжджає? бла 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 Що, що ви тут ще... Додайте мені посудину! Я не можу цікаво... Небагато, цікав. небагато... Що, що додати можете нам? Ну, недавно... Я своїм тусрою... Ходив на пасіку е, пожарить вареників з Ізюмом. Тому ви ви, ва жалко, що ви приїхали сьогодні, а не вчора. І цей, коротше, за будь-яку інформацію звертайтесь до мене. До нього, до нього. Ну, коротше, кажуть, я проводив своє унікальне інтерв'ю десь, коротше кажуть. Ау! Короче, зняв. Давайте даром то дао нам. Тим Ha! <laughs>